Далі до вашої уваги найяскравіші кадри, які ми знайшли у Бродах. Надіємося, вдасться бодай трішки відвести сумні думки від непростої ситуації у державі.
Більшість успішних людей стверджують, досягли висот лише тому, що займались улюбленою справою. Тамарі Рудомьотовій хобі якихось матеріальних дивідендів не принесло. Зате справа для душі прихилила до неї серця людей. За кілька років, відколи зайнялась рукотворним мистецтвом, її музей збагатився більш як 50 виробами із лози, фанери, гуми, а клумби й подвір'я прикрашають розмаїті казкові та мультяшні герої. Кожен день пані Тамара розставляє фігурки тваринок, казкових персонажів у чималому квітнику. Частина з них зроблена її власними руками та сина Андрія. Інші – то придбання, на що затрачені чималі кошти. Добре сміється, що чоловік не жадібний, а на процедуру розставляння та прибирання щодня затрачає майже годину. Поштовхом же до творчості стала помаранчева революція.
Після помаранчевої революції, коли люди не дуже мали настрій такий, в мене виникла ідея зробити щось біля будинку, для того, щоб приходити з роботи і щоб було хоч якесь піднесення. Спочатку розкопали з одної сторони під'їзду і з другої сторони, і тут зробили маленьку таку полосочку з чорнобривців. Потім на слідуючий рік далі, далі. І так от приходила після роботи, розкопувала то все, розкопувала, збільшувала ту клумбу. А в 2010 році в мене з'явилось бажання, щоб поставити там гноміка. Поставили того гноміка, ну вже після того гноміка пішло і поїхало. Вже заходиш в магазин і дивишся, де б яку фігурку купити. Деякі фігурки я купила в Бродах, а більшість фігурок я привозила з Києва, з епіцентра. То вже моя хвороба. Я приїжджаю до дітей в Київ, перше, куди я йду, це в епіцентр. Отакі в мене фігурки тут з'явилися. Діти привозили теж. Моя хвороба передалася і чоловікові, і дітям, і зятю. У мене фігурок вже, мабуть, більше 50. Тут всі не винесені ще. І ще багато з фанери в мене фігурок теж не винесено.
Як правило, живучи у багатоквартирному будинку, ми не надто переймаємося, а що там, за дверима, чи розквітне різнобарв'ям клумба, чи заплодоносить посаджене дерево. То вже не наш клопіт. Для більшості, та не для пані Тамари. Подвір'я будинку, де живе майстриня, вабить око розмаїттям кольорів і майстерністю ось таких цікавих, нестандартних витворів мистецтва.
Хочеться робити людям приємне, щоб люди отримували позитив. Бо наше нескладне життя таке, дуже мало позитиву у людей, мені здається, так.
А тут, хоч не хоче, підійшов і вже, кажуть, <laughs> посміхнешся, вже радість якась. Є дуже багато людей, які підходять і дякують. Навіть ідуть люди з поля і підходять і говорять: ой, дякую вам, що це ви зробите. Ви знаєте, йду з города, такий заморений, настрою немає, а підійшов, подивився і каже, зразу якось веселіще стає.
У Броди сім'я Рудомьотових приїхала у 1980-му. Чоловік, військовий росіянин, сибіряк, був скерований на службу у нашу військову частину, де прослужив 25 років. Так потягнулася нитка за голкою. 22 роки красуня з Одещини також віддала армії. Служила на червоних казармах, хоча за фахом учитель молодших класів. Досі мріє, щоб у мікрорайоні почав діяти ляльковий міні-театр. Для нього вже готова і частина героїв.
Ну, і я ще хочу, щоб у нас були вже дітки, робили маленькі концерти біля під'їзду. Мені хочеться, щоб все ж таки в нас ще колись були концерти, дасть Бог, що в Україні все наладиться. І все ж таки ми надіємося, що концерти в нас будуть. Ну, от, і ще от мрію, щоб у нас все-таки працював ляльковий театр. Ширма вже, можна сказати, зроблена, лишилось тільки зробити пейзаж, розмалювати такі о, ляльки є. Надіємося, що <laughs> все ж таки, якщо не цього року, то вже, мабуть, на слідуючий рік вже запрацює наш і ляльковий театр, і концерти. Дай Боже, тільки щоб Україна <laughs> жила і процвітала, щоб в мирі ми щоб жили.
Нерозтрачене вчительське покликання жінка перенесла на дворову малечу, яка кличе її тьотя Тамара, і весь час поряд. Щоправда, бідкається улюблениця дітвори, що бракує у великому дворі гарного дитячого майданчика, де могли б малі бешкетники проводити час, тоді, мабуть, менше нищили б і її творчість. А загалом переконана, що цінувати працю і красу треба привчати дітей змалечку.
І ще багато з фанери в мене фігурок теж не винесено, все, багато поломаного, діти нищать все. Приходять, от тріпають тою фігуркою, а робиш зауваження батьки, що він зробить, що він зробить, чи вона що зробить. А то, що воно розхитується, що фанера тріскається, ламається, що от на тих з колес зроблені, там теж саморези розхитуються, ті фігурки всі падають. От люди деякі досить агресивно відповідають. Роби в себе вдома, не подобається, роби в себе вдома. Це не твоя власність, це не приватна власність. Покажіть документи, що то ваша земля. От такі от є люди, такі от відповіді чуєш від них. Замість того, щоб пояснити дитині, підвести, пояснити, розказати, як воно має бути, що це треба берегти, то робиться для красоти, для нашого позитиву.
Високу оцінку дали роботам цієї дивовижної жінки у колективі театру «Пошук». Саме пані Тамара була автором декорацій, які стали окрасою до театральної постановки, присвяченої 200-річчю Тараса Шевченка.
Підійшла наша Тетяна Володимирівна і попросила, каже, <laughs> Бідні, ми бідні, каже, у нас немає декорацій ніяких, може, ви дали б нам свої декорації для вистави. Боже, мені абсолютно не шкода, <laughs> мені навпаки дуже приємно, що це ще десь люди отримують якесь задоволення. І, звичайно, все це ми дали, все.
Поцікавились у майстрині, чи не планує таким чином заробляти, співпрацюючи хоча би із мерією нашого міста, на що вона щиро зізнається.
Мене запрошували. Ну, але я якось часто раніше їздила в Одеську область, бо це моя батьківщина. От, то якось я не погодилась. Ну, можливо, знаєте, от є люди, які вони постійно якісь живі, як кажуть. А в мене так, різкий, як кажуть по-російськи, різкий підйом і різкий спад.
Пані Тамара завжди в оточенні гурту людей, а з відгуків сусідів ми зрозуміли, що ця красива жінка ще й душа великої сусідської компанії. Усі вони тут друзі і родина, оскільки більшість приїжджі, значну частину життя віддали службі в армії. Разом відпочивають, разом доглядають великий спільний дім і особливо вдячні пані Тамарі за її ініціативність та наполегливість.
Ми хочемо подякувати нашій подрузі, нашій співмешканці, сусідці від нашого ОСББ за це, що вона дуже багато праці вкладає в наш будинок, в наш двір. Ну, грошей це, звісно, теж. Ми їй допомагаємо. Ну, велике-велике їй спасибі за цю працю, яка вона робить. Не тільки для нашого двору, тому що приходять дуже багато з міста, навіть з червоних казармів, з частини. Да хто приїжджає кудись в гості, то всіх стараються привезти до нас, щоб на екскурсію, щоб подивитися, який двір можна зробити своїми руками. Звичайно, їй допомагає і чоловік, їй допомагає син дуже багато. Це все, що тут зроблено, то це дякуючи сину. Дуже багато він праці вложив в ці поділки.
А ще жителі будинку з номером 72, що на вулиці Степана Бандери, переконані, їх подвір'я найгарніше у місті. А люди приїжджають сюди на оглядини з інших областей. Місцеві молодята ходять робити весільні світлини. Стало цікаво, що найбільше цінує в людях пані Тамара, бо це і є дзеркалом її внутрішнього світу.
Доброту. Доброту. І мені хочеться, щоб люди більше робили добра один для одного, щоб ми отримували позитив один від одного, бо стільки того негативу. Я ж кажу, дуже приємно, коли підходять люди і приємні слова говорять, і дуже неприємно, коли приходять і агресію свою висловлюють.
Хочеться побільше добра в нашому суспільстві, щоб дітей вчили добру.
Шкода, що не всі ще можуть оцінити переваги такого підходу до життя, як у Тамари Рудомьотової, тобто робити все для людей, як для себе. І дарма, що іноді немає гідного пошанування та вдячності за цю працю. Майстриня керується заповідями святої Терези. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть. І все ж твори добро.